Пора завершити проходження цієї гри.
It's an obscure tongue more ancient even than these mountains.
Давайте йдемо поговоримо зі змієм. Одним мені треба з ним дещо обсудити.
None are left in Midgard who speak it.
Що хочеш казати, кажи. Окей. Ти ж його не розізлиш, правда? Я з тією хернею битися не буду. Побажайте мені удачі. Ахуха-хахай, хухуй-яй-яй. Хуй-юй-ай-яй-яй. Що він сказав? Він сказав, що я долбойоб.
Я бачу нові місця, щоб експлорити.
Find me a bow, go from there.
Ні, експлорити я не люблю, пацани. Давайте спускаємось, нахер то експлорити. Ми йдемо виконувати завдання. Експлорити будете на тому світі.
Хлопче, що ти розлігся? Вставай давай. Давайте, бийте одне одного. Бийтесь, бийтесь, давайте. Ха-ха. На. На. Мінус один. Пішов. Давай. Рухайся. Мінус другий.
Це було класно. Оце, ходиш, ходиш, лови яблуко. Так, я можу бути невидимим, що не видно? Що не видно? <laughs> На тобі яблучко, долбойоб. Мій брат питав про мене. А що він казав? Що я... Ой, ви хочете, що я то поремонтував, та? Яка ж ця штука важка і воняє. Треба тихо бути, тихо. Оп, зачарував вам, коротше. На 20 тисяч цього хп.
Скільки одинакового дерьма треба вбивати.
Швидше, швидше, хлопці!
Make a piece of the chisel and be gone before they even notice.
Ну треба пошвидше то все. Ой. Хлопці, це мій бій, а ну давай, тікай звідси. І куди ти зібрався?
Де? Вони зараз нападуть. Нападають. Нахрен.
Синку, ти кажи, що там ззаді, бо я не бачу.
Behind you. А, то надурили. Хоба! Ха-ха, пішли нахер звідси. Двоє в ряд стали. Получайте урон. Бий його. По голові, головою. Все, у вас хп немає. Та у вас же хп немає. Що ви творите?
А твоя мама, напевно, така шлюха.
Рубаю його на шматки.
Та ні, брате! Ти навіть і поняття не маєш, що ти на... Температура чи що 38,2, нічого собі. Так дай сюди, руки крові. Він кашляє кров'ю, то хлопець хворий.
Чим пахне? Дощем?
Знаєш, що твоя мама? Вона тупа і потворна. Пішов нахер, гамна кусок. Ха-ха-ха.
Щось загорівся, хотів щось зробити і впав. <laughs> Зламався чи що. Прийшов час вбити тебе нахер.
Подалі тримайся від мене.
Це лише не кінець. Той до Фреї неси його, давай швидко.
На таран, я думав, зараз піде з ним.
Фрея! Відкрий двері! Хлопець захворів! Швидко, Фрея!
Це непроста хвороба. Треба інгредієнти, які знаходяться тільки в Хелфхеймі.
Значить, мені треба додому повернутися.
Викопати своє минуле. Ого, в очі дивіться. Йома, це флешка.
Вилазь з моєї голови.
В очі, в очі, дивимось в очі. Очний контакт. Ось і воно, моє минуле.
Oh my God! Ця зброя легендарна!
Кайф! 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 Щось в пеклі дуже холодно. Десь я таку херню вже бачу. Ну, щось нове. Щось нове. Окей. Нам треба його серце, та? Йома, окей. Так, ви нічого не бачите, 24+. Короче, він забрав серце, я вам просто скажу на словах. Давайте що ту птаху захерачимо по приколу.
Кратос!
Zeus. Zeus? My father.
То твій батько був, та Зевс той. То ілюзія, гамна кусок. Я просто так насрав штани тільки що, що капець. Поняв, да, прикол мене, ну, мене нема. Ой, блін, слухай, я тепер знаю, хто ти в біса такий. То твій батько Зевс, то ти всю нахер Спарту захерачив, ти ж цей, спартанець. То ось чого ти не хочеш казати своєму синові ніхіра. Ну і ладно, це твоє діло, в принципі, мені так то похер. Що ти, синку? Голова ще болить, курва, температура вже 39 десь.
Я казала тобі, що я маю сина? Короче, тут починається сумна година, так би мовити. Не роби ті саме помилки, що я робила.
То хлопець був проклятий. Синку, ти був проклятим, ти знав то?
Такого більше не станеться, я обіцяю.
Ти ж знаєш, що ти не знаєш, типу. Він же пішов, так? Ну добре, дякую тобі, Фрая.
Мої двері завжди відкриті для тебе.
А для мене закриті? А для мене?
So what now?
І що тепер?
Слухай, я хер знаю, що тепер. Тепер йдем додому, синку, ну нахер то все. То я, блін, ну обісеретись. Треба, щоб він тої херні не бачив.
What'd you find?
Ой, просто якась ваза була. Я її розбив випадково через тебе. Так, ой! Нажми щось, фокусуйся, нажми щось, якийсь цей з цих рычагів.
Я такі згадки не люблю. <laughs> Все, мене втопили, синку, іди, біжи далі сам. Ну, давайте ще раз, третій раз попробую, може получиться, типу. Ну я не хочу. Пустіть мене. Ну і що це за херню я роблю? Я не знаю, що я зараз роблю. Я забув, що я тоді не нажимав. Ну, да, давайте ще раз я втоплюся.
Father, no!
Все, ура! Геній, геній, з п'ятого разу, easy.
Я тебе зараз.
Не вбивай його, типу.
He's beaten.
Він же все, він кінець йому, срака йому. Ні.
Але ми боги. Ми можемо робити те, що ми захочемо. Йома, <laughs> той малий жорсткий.
Ну я ж тобі казав не вбивати його.
Ти ж мене вчив вбивати.
Я тебе вчив вбивати, так. Але ніхіра
Субтитрів не бачу. Бам! Не пробую. Бам! Як відкрити портал, допоможіть.
We made it.
Ми це зробили. Це правильно.
А там ми і розвіємо порох. Мами. Хлопці, оберніться!
Скучав? Ніхрена. What the fuck?
Біжи, хлопче, біжи!
No! I'm a god too!
Ні, я теж бог. Окей. Ні, наш нахіра! Треба в портал було зайти.
Але звідси, хлопче.
Вали, тікай, біжи.
Так, пацан.
Let go!
Пусти мене!
Тихо! Слухай, схаменись, ти рак! Якого біса він творить? Якого... О!
Цей просто угорає, йому весело. Твій батько правий. Куда? Куда він біжить? О. Ой. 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 Це так круто виглядає. Якого хрена він тут опинився? Я скинув.
Окей. Падаю вниз.
Клас. Куда він тікає? Який портал?
Весь Асгард прийде за тобою, щоб зламати тебе.
О ну, зараз я тебе зламаю. Що ти натворив?
Boy!
Oh boy! Нахера Одіну ця козявка? Ану відпусти його. Ого.
Все нормально. Ні царапини. Якого біса ти такий борзий став, га? Ти занадто херні багато твориш. Ми ще це обсудимо, поняв? Boy.
Ага. Його мама Фрея.
Він хоче вдарити, не знаю, що він хоче зробити. Він прям вболіває за них.
Він не зміг вбити, типу, свою маму, але він дуже хотів її вбити. Допомога треба. Читай.
То що, зброя якась? Слухай, ви що, війну хочете розпочати, чи що? Ні? Забудь нахер. Слухай, мої інструменти поломані, все, валіть нахер звідси.
А я можу допомогти.
Ти бачу дуже нахер розумний. Слухай, де ти знайдеш такі інструменти, такі якісні, а? Дерьма кусок. О, курва, ти вже їх знайшов, блін. Да нахер ти.
I had to get my hands dirty.
Ха, долбойоб. Та це мій брат. Ти давай ти нахер то зробив, ну.
Тут
Ти тихо будь. Хопа! Все.
Тебе руки грязні, йди в сраку.
Та пішов ти сам в сраку.
Тут ще старий пердун захотів око повернути собі. Дуй.
Як там? Хуюає уї. І що він каже? Я походу все ще долбойоб.
He thinks it might still be in his stomach.
Коротше, він сказав, що ти можеш залізти йому в писок. Тільки єдиний шлях, щоб повернути мені гребане око. Та, думаю, все буде нормально.
How about you, Father?
Погнали. Зараз буде аквапарк. Йома, скільки він гамна поїв. Тут навіть причал є, можна причалити. Він захавав причал весь. О, я знайшов око. Так, окей, на.
Gently now, gently.
Акуратно, акуратно. Повісив мене назад на свою сраку, буду хоч нюхаю щось нормальне. А як нам вибратись? Походу зараз дізнаємось. Ого. І де ми? Ага. Це ми зробили? Ні.
Something else.
Щось інше. Фрея? Ми все ще можемо їй довіряти, так?
Keep your distance.
Напевно, хер знає, зараз запитаємо.
The world's the two long ago, before you were even born.
Я шукаю свого сина. Коли ти останній раз його бачила? Тихо, тихо. Що не так? Та ми дізналися, що тебе цей!
Something's happened.
Що твій син, той Балдур, то хер вбити його хотів. От він, от він, от оця херня. О, я так і думав, що велика змія допоможе мені вас знайти. О.
My boy,
Mother.
don't run away.
Окей, зараз щось буде. Не тікай. Зараз він тебе вб'є, краще тобі тікати. Якщо ти будеш ти туди, куди йдеш зараз, ти не знайдеш миру. Я з тобою пізніше розберусь.
Family first.
Перша сім'я. Окей. Уф. Та, а чо я? Чи його теж так зробив? Я не дам тобі його скривдити.
Fine.
Stop! No! No! Atreus! You're bleeding. Breathe, boy. Breathe!
О, в дихалку попав.
What is this?
Що це? А, то от чому вона сказала викинути ті стріли. Ні, вона явно недовольна. А він довольний. Мені пофіг, якщо він вб'є мене, типу. Я не позволю йому померти. Слухай, я позволю. Він відчуває. Хватить бити мого хлопчика, блін. Коротше, ця стріла зняла з нього його оцю фігню, яка давала йому безсмертя. Зараз йому буде больно. На. О. Пх, він хоче більше. На тобі більше. Він прям кайфує. Мазохіст. Ха, чувак просто з своєї голови витягнув цвях. Він лізе до своєї мами. Тримайся подалі від мого сина. Так він тебе вбити хоче, дурепа.
Кого тримати? Чекай. Стріляй, стріляй. Я не можу блокувати, сина, стріляй. Хорош. Хо. Як це круто виглядає. Дякую вам. Таким живим я давно не почувався. Ну що ж, дякує він, да? Ну, прошу. Та не буде він тебе слухати, Фрея. Він хоче померти. І я йому в цьому допоможу. Вибиваю всю дурь з нього. У мене є ідея. Він викликав змія. Давай, зроби це.
I don't need your protection.
Мені не потрібен твій захист. Як скажеш. Якщо він тебе вб'є, я не винен. Я просто пробувала допомогти тобі. Вона настільки хотіла його захистити, що наклала на нього безсмертя.
I've made mistakes. I know.
Типу, ти все ще маєш заплатити. Якщо моя смерть зробить тобі легше, я не буду тебе зупиняти. Готуйся получити по морді від Кратоса. От Кратос, ти там довго? Ти що? Все. Моя черга. Він кайфанув явно. Сніг, типа. Все, він сам вибрав свій шлях. Тепер що, походу, ми погані хлопці, чи що? Все, тепер точно в Йотунхейм. Оце Йотунхейм, тут просто тупо ніхіра немає. Тупо міст кудись, а далі нічого, абсолютно. Ніхіра тупо <laughs> немає. О, це ж ця мама.
New giants?
Вона знала гігантів? Та синку, я вже вона була гігантом. То пророцтво, воно все знало.
And their fight was Baldur.
Це все було на самому початку для нас написано. Походу, не тільки я скривав щось від тебе. Мама теж якусь херню малювала. Ми так близько до кінця. Тут щось ще скривається, якась херня. Ого, там Кратос помре, типу, да? Тут тупо мертві гіганти валяються. Чуваки, ясно, що ви вмерли, блін, тут нема що їсти, пити. Як ви взагалі тут жили в цьому парашному світі?
Goodbye, Faye.
I love you, Mom.
Все. Кінець. Тобто я наполовину гігант, наполовину бог?
Ні.
Але моє ім'я на стіні.
The giants called me.
Гіганти називають мене Локі?
Це ім'я, яке мама тобі хотіла дати перед твоїм народженням. Але не дали. Але чому? Це вже питання на наступний день. Я махав вже відповідати. Йдемо додому нарешті. Спимо десь років 5, ну нахер тут. Пішло воно все в сраку. Рік по тому нахер. Все, проснувся нахер. Я рік спав. Курва, я хотів поспати 5. Що за гамна кусок тут стоїть?
Хто ти біса такий?
Курва, Тор!
Bóbr, kurwa!
Тора не було, то був сон. Так, вроді погуляли достатньо, йдемо додому. Спати, ще 4 роки.